Палатки обещали, палаток не было. Деньги обещали, как бы, ну, там полностью все бригаде. Мы стояли четверо суток, сегодня уже пятое. За эти четверо суток каждый, кто смог, там по 2, по 3 часа спал просто возле бочки с огнем, просто возле костра. Больше, чем у половины, насморк, простуженные ноги, замерзшие. То есть, и когда мы уже поняли, что это, ну, обратились как бы к смотрящему за бригадой, куда ты нас привел, давай что-то решать. Он начал морозиться. Ни за деньги ничего, ни за чего он толком объяснить не мог. Мы начали спрашивать просто уже у посторонних прохожих людей, что это, как, куда нам, что делать, как вести. Мы остались тупо на улице, нас завели там в палатку, так, сделав подачку. Завели в палатку, типа, поспите до утра, завтра будут и деньги, и все, и автобус, типа, домой. Нас разбудили в 6 часов утра от главного, который должен был оплатить людям, как бы, ихний простой. Нас подняли в 6 часов, ихние архаровцы просто взяли и вывели. Вывели до метро, сказали, стойте здесь, вы обратно можете не возвращаться, потому что будет сопротивление. С нами и девушки, и женщины, и старики, вот можете посмотреть, есть с нами.
Не спеши, не спеши. Кому еще?
Я коли з ними спілкувався, з'ясувалося, що декотрі з них неповнолітні. Тобто я питав, як вони з'явилися. Тут каже, що біля автовокзалу в Одесі, біля ЖД вокзалу, їх просто казали, грузили, їдемо до Києва, заробимо грошей. Як з'ясувалося, грошей не дали, як назад їхати, вони не знають. І що робити? Ну, от прийшли в розпачі до нас на Майдан.
Гастриты обострились, потому что люди, видно, не ели. Вот, обострились старые, как хронические пиелонефриты. Вот, это, конечно, надо лечить.
Тушенка. Тушенка, салат, бутыль сала.
Это вещи, да?
Ну, там вещи, да. Носки должны быть, что-то, одеяло.
Ну все, потом посмотрим.
Там вже в автобусі ще разберутся.
Нам пообіцяли платити по 300, по 400 гривень за сутки. Ніч відстояв, ти отримав 250 гривень. День відстояв, ти отримав 150 гривень. Ну, я согласився на це. Поїхав туди, приїхав вже сюди. Ми перший день відстояли, перві сутки. Говоримо, а де ж гроші? Давайте, тому що ви сказали, що будемо оплачувати сразу. Після день відстояв, гроші заплатили. Ніч відстояв, гроші заплатили. Вони сказали, що все буде хорошо. Ми на другий день виходимо, опять стоїмо. Третій день ми вже не стали виходити, тому що вони нам не платили. Ми почали требувати з них, що давайте хоч додому нас довезіть, вже не треба нам ті гроші, ну все-таки це 500 кілометрів, це пішком не підеш. Наш старший Вітя, він бігав, добивався, ходив в штаб туди, в штаб регіонів і говорив, що так і так, треба людям заплатити, ви ж пообіцяли. І люди стояли. Вони коли почали дивитися, то нас, оказується, навіть там в списках не було. Хоча ми відмічалися 4 рази на день. Виходили, строїли вони нас там. Ми жилья нам не давали. Жили ми на вулиці, стояла бочка, в якої ми палили дрова і грілися вокруг неї. Коли ми прийшли сюди, нас зустріли, накормили, напоїли чаєм, дали кофе, оділи, обули, що кому треба було. Проблем ніяких не було. І відносилися, підходили як до братів і до сестер, тому що з нами ще були молоді дівчата, які теж хотіли якусь копійку заробити, то вони там угрюмо себе чувствували на тому майдані. А коли ми прийшли сюди, то співали гімн, і дівчата воспрянули, і мужчини теж, вони відчули себе як вдома, розумієте?
Там обещали деньги, никому ничего не дали. Человек просто взял деньги и ушел, который должен был раздать всем. Ушел с дуже большой кассою. Так что вот так.
А скільки тобі років?
Мені 17. Ну, я с собой документы как бы не брал.
Сказали просто, що без документів.
Сказали просто без документов, потому что там говорили, когда в толпе там кто-то может что-то вытащить, кто-то что-то забрать.
Харчування хто буде брати?
Зараз харчування беріть, я зараз ще принесу.
Харчування більше такого не треба робити.
Где кроссовки?
Какие кроссовки? Я замутив свій.
Зараз ще їсти принесу.